Я сьогодні вийшла до вас з новиною, хочу показати, як же відбувається дистанційний процес отримання візи вашої. Отримую я вашу візу самостійно. Приїжджає вона на пошту, отримую я ось в такому конверті її. Це конверт візового центру, де вони кладуть ваш паспорт та фото, які залишились. Ось. Що ж їде до вас? До вас їде ось такий гарний файл, в який я кладу цей конверт, я кладу освідчення для кордону та також страховку і саме чек на страховку. Що хочу сказати ще? У мене гарна новина. 4 моїх любих клієнти, ось <laughs> всі ці документи перед вами, отримали візу. Цей раз було дуже швидко, я цим дуже задоволена. Як ви дізнаєтесь? Наша команда вас інформує у чаті, що ваші документи вже пройшли розгляд, ваші документи вже повертаються, та ми їх будемо зустрічати. Після того, як я відкрила цей конверт, переглянула, що все добре, зробила фотографію для вас та висилаю її на Viber, <laughs> щоб ви могли порадіти разом зі мною. А після цього я прошу ваші дані для відправки, якщо вони змінились, та надсилаю вам. Нагадую, що пересилка нової пошти також входить у вартість. Для тих, хто хоче пришвидшити процес відкриття візи, я завжди йду вам на зустріч, і я буду тільки рада допомогти, щоб ви не сиділи в Україні та не чекали. Що для цього потрібно? Потрібно написати мені, сказати, що вам потрібна віза якомога найшвидше, що ви не хочете чекати та знаходитись в Україні. Для цього наша команда підготує документи, вони підготуються заздалегідь, і як тільки ви перетнете кордон України, ви вже зможете зі мною почати процес відкриття візи. Це зекономить нам, щонайменш 2 тижні. Тому, хто ще вагається, в кого є питання, будь ласка, пишіть, я з радістю вам допоможу.